Літо – сезон відпусток у повному розпалі. Кожен хоче поніжитися на сонечку. Але можливість поїхати на відпочинок є не у кожного. Проте де з користю та комфортно відпочити, не залишаючи місто, ми вирішили поцікавитись у вінничан.
Вода більш-менш в непоганому стані, якби стан пляжів задовільний, якби і за порядком наглядають. Наш пляжний патруль студентський кожного року, якби нормально.
Ну, ситуація не дуже не влаштовує, тому що дуже грязне водоймище, дуже забруднені, поганий запах, непочищена річка. Ну, ось так, через те.
Я не довіряю екології, чистота води мені також не подобається. Взагалі вони не пристосовані, я вважаю, для відпочинку повноцінного.
Відпочиваю, тому що, в принципі, у нас більше немає таких місць для відпочинку громадських, які можна безкоштовно пройти і десь там щось лягти, позагорати, покупатися. Більш-менш зараз, прочищаються пляжі, то можна собі дозволити таке. Стосовно хіміка можу сказати, що є такі зрушення, там почистили того року берег, але там, бажано було, щоб більш доглядали. Вишенька, люди самі доглядають той пляж, вони його бережуть, самі прибирають за собою, стараються не смітити. Але вода брудна, Вишенське озеро потребує просто, щоб його почистили.
Місця не вистачає для всіх, тобто всі лежать один на одному, там голова, тут зразу п'ятки чиїсь, на одне місце там чоловік троє або четверо. Ну, брудно дуже. Ну, мені було неприємно, чесно кажучи.
На міських пляжах добре, але хотілося б, щоб було ще краще, щоб було побільше чистоти, більше уваги приділялося санітарному стану, і щоб покращилося все. Побільше для дітей ігрових майданчиків поставили. Ну, я надіюся, що наша влада приділить більше уваги.
Так, я проїжджав по річці на човні. Мабуть, самий привабливий пляж – це Хімік, але ми туди геть не заходили.
Ну, незадовільний.
Що саме не відповідає?
Людей багато, дуже тісно і грязно.
А вода в якому стані?
Вода в такому ж самому стані, як і з пляжі.
Іноді відпочиваю. Буквально на двох пляжах – це Хімік і Гонти. Ну, ви знаєте, більш-менш нічого, але хотілося б кращого.
Мусор много, бутылки пустые. Ну, молодежь, люди не умеют у нас отдыхать, в принципе. Из-за этого как бы много оставляют после себя мусора. Не купаюсь уже очень давно, вода грязная.
Міська санстанція переконує, що вода у річці Південний Буг повністю безпечна. За останні роки на центральних пляжах міста Хімік, Гонти і Центральний сталися суттєві зміни. Вони були надані в оренду приватним підприємцям, які мали та начебто й привели їх до належного стану. Але ступінь забруднення у різних точках Бугу різний. Там, де течія вища, вода чистіша. Із зниженням течії вода стає більш забруднена. Крім пляжів біля річки Південний Буг, ще одним популярним місцем відпочинку вінничан є Вишенські озера. Але щоб привести в належний стан це місце, міська рада коштів не має. Звертаючись до останніх лабораторних досліджень води та ґрунту, які у літній період проводяться кожних 10 днів, зараз маємо таку картину.
Ґрунти на усіх пляжах, де дозволено купатись, відповідають нормі. Хімічний склад води у Південному Бузі та Вишенському озері також. Однак бактеріологічний стан гірший, виявлено кишкову паличку та ентерокок. Інших більш небезпечних забрудників не виявлено. Купатись у такій воді можна, але треба обов'язково слідкувати за тим, щоб не набирати в рот води. Це допоможе уникнути кишкових захворювань. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал "Смарт".